Що таке причастя і для чого причащатись?
Святе причастя – це тіло і кров Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Під час Божественної літургії, яка являє собою повторення Голгофської жертви нашого Спасителя, де Він відкупив нас від вічної загибелі, і але це повторення є безкровним. І ось на літургії під час Євхаристійного канону відбувається присуществлення хліба і вина в тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Дух Святий присуществляє хліб і вино в тіло і кров Господні для того, щоб ми причащалися. Господь наш Ісус Христос каже, що всякий, хто буде причащатися його тілом і кров'ю, буде мати життя вічне, тому що так ми уподоблюємося Богу в міру людського єства. Без причастя людина не може досягнути святості, життя вічного, і вона буде постійно знаходитися в такому ветхому стані. В Старому Заповіті не було причастя, не було благодаті Господньої. В Новому Заповіті Господь прийшов, Він дав нам, неймовірно, дав нам вкушати самого себе. З тілом і кров'ю Господніми невід'ємно зв'язана його безсмертна душа Ісуса Христа. Тобто його людське єстество, дух, душа, тіло, вони знаходяться в причасті. Але Господь наш Ісус Христос – це передвічний Бог, який взяв на себе в єдність своєї іпостасі людське єстество. І от його людське єстество, яке ми вживаємо, воно нерозривно, воно нерозлучно, воно зв'язано з його божеством, тому що Господь є передвічним Богом. І ми таким чином поєднуємося з самим Творцем, з другою іпостасю Святої Трійці, з Богом Сином, який став Господом нашим Ісусом Христом. А також ми входимо у спілкування зі всією Святою Трійцею. Тобто причастя необхідно для того, щоб ми мали з вами життя вічне.